Що сьогодні сталося з опорами Кримського мосту? Ні, цього разу це не фури, це Марічка. Погнали! Отже, панове, спецоперація чергова від СБУ. В ніч з 2 на 3 червня Служба безпеки України підірвала ключові опори центрального прольоту Кримського мосту, створеного для проходу великих кораблів. Вибух пролунав вночі о 4:44 за Києвом. Тут цікаво, спрацював перший вибуховий пристрій, доставлений оперативниками Служби безпеки України засобами підводного руху. Оперативники СБУ таємно доставили більше тонни вибухівки впритул до найбільш захищеного і ключового місця в схемі Кримського мосту. Але на кожну рашистську безпеку є українська небезпека. Для спецоперації з підриву мосту в Керчі могли використати підводний безпілотний апарат, відомий як «Марічка». Створення цього дрону і використання є частиною стратегії України для асиметричної боротьби на морі. Сьогодні на Кримському мосту були пошкоджені опори. На момент запису мого відео міст перекритий, росіяни волають. Кілька хвилин тому була повітряна тривога і намір застосувати «Орешник» із Капустяного Яру. Наразі стався відбій, але, друзі, не ігноруйте повітряні тривоги. Росіян добряче штормить.